1959 рік, Америка, маленьке містечко Холкомб, штат Канзас. Зразкова родина місцевих фермерів. Батько, мати, дочка і син лягають спати. Востаннє в своєму житті. Вранці їх знайдуть жорстоко вбитими, застреленими, а когось і зарізаним. Чотири кулі, які вбили шістьох людей, так напише Трумен Капоте, легендарний американський письменник, і саме після його роману «Холоднокровне вбивство» народиться жанр Тру-крайм, який увійшов не лише у літературу, він перевернув кіно і телебачення. Цей роман входить у сотню кращих детективів і до сьогодні. Я вам розповім невідомі факти не лише про історію створення цього роману, загадкові смерті, знищення конкурентів і поламане життя письменника Трумена Капоте і чим він заплатив за свою славу. Вітаю! Ви на каналі «Що почитати?», я його ведуча Олена Каптюх. Трумен Капоте, у той час вже відомий письменник і журналіст, автор новели «Сніданок у Тіфані», випадково натрапляє на невеличку замітку у «Нью-Йорк Таймс», де йдеться про жорстоке вбивство цілої родини у маленькому містечку Холкомб. Батько, мати, їх дочку та сина зарізали і розстріляли просто у їхньому будинку. В невеличкому місті, де все сталося, паніка, люди налякані. І Капоте збирає речі і відправляється у місто Холкомб, щоб провести власне розслідування. Згодом роман про ці події принесе йому мільйони доларів, неймовірну популярність, але заплатить Капоте за це дуже дорого. Психічно його це поламає. Депресія до кінця життя, і після свого роману «Холоднокровне вбивство» він більше не напише жодного великого твору. Але тоді, у 59-му, він не роздумував ані хвилини. Розкажу трохи про місто Холкомб, де сталося це вбивство і куди приїжджає Капоте. Глухий край із безкрайніми полями, як сам про це пише письменник, де місцеві чоловіки носять штани в обтяжку і чоботи на підборах. Населення на той час 260 людей. Заробляють собі на життя здебільшого фермерством. Ходять у церкву, на полювання, звичайні прості люди. Уявіть собі Трумена Капоте, завжди одягнений за останньою модою, завсідник пафосних нью-йоркських вечірок, приїжджає до такого місця. І, зрозуміло, місцеві йому не довіряють. Ніхто не хоче ділитися таємницями та інформацією з таким собі денді. Та на допомогу йому приходить давня подруга, подруга дитинства Харпер Лі. Так, авторка пуліцерівського роману «Вбити пересмішника». Вона із Капоте давні друзі, і саме вона проста у спілкуванні і знаходить спільну мову із місцевими та поліцією, і зближує з ними самого Капоте.
Хто такі були Клатери і за що їх вбили? Будинок, в якому жила родина Клатерів, відрізнявся від інших. Великий, білого кольору, на 14 кімнат. Голова родини Герберт Клатер, місцевий заможній фермер, 48 років. Трудоголік, у нього своя ферма, він здоровий, не п'є, не палить. Він не найбагатший у своєму місті, але з такою кількістю населення його тут добре знають. Його дружина Бонні на 3 роки молодша за нього. У них четверо дітей. І на той момент, коли сталося це вбивство, в будинку з ними жили двоє: 15-річний син Кеньйон і 16-річна дочка Ненсі. Красуня, відмінниця, місцеві її обожнювали. Ця книга не просто хронологія вбивства. Головна ідея Капоте – створити ефект присутності через детальний опис всього. Але від того опису реально холоне кров. Лягаючи спати, Ненсі приготувала на ранок свою улюблену сукню, бордову, в якій її і поховають. Вбивці вриваються в будинок Клатерів вночі, коли всі вже спали. В упор розстрілюють і батьків, і дітей. Містеру Клатеру перерізають горло. Поліція їх затримає за кілька місяців. З'ясувалося, що вбивці двоє дрібних злочинців – Річард Хікок та Перрі Сміт, які вирішили пограбувати родину по наводці колишнього співкамерника, який колись працював у Клатерів. Він розповів, наче у містера Клатера купа готівки у сейфі, хоча, як з'ясувалося згодом, вдома містер Клатер тримав лише чеки. А тому наживою стали лише портативне радіо, бінокль та кілька дрібних монет. Це все, що вбивці змогли знайти у будинку цінного для себе. Жорстокість та цинізм, якою діяли вбивці, тоді просто шокували Америку. На суді присяжним знадобилося менше години, щоб відправити двох виродків на шибеницю. Через 5 років обох повісили. Лише після цього роман «Холоднокровне вбивство» побачить світ. І весь цей час Трумен Капоте вивчав всі обставини. Нью-Йоркер відправив Капоте із завданням написати репортаж у 3 частинах про це вбивство, а згодом і видати книгу. Але таке гучне вбивство, яке просто сколихнуло Америку, звісно, манить і інших. На п'ятки Капоте наступає конкурент Мак Нешенс, репортер канзаських газет, юркий та хваткий. Більше того, Нешенс першим домовляється із одним із вбивць про ексклюзивне інтерв'ю, аби написати книгу, а гонорар пропонує розділити із вбивцею. Між Нешенсом та Капоте справжня боротьба за ексклюзив. І врешті нью-йорківець Капоте із своїми серйозними зв'язками перемагає.
За деякими чутками, Капоте навіть дав хабар адміністрації в'язниці 10 тисяч доларів, щоб саме він мав ексклюзивне право спілкуватися із вбивцею. Взагалі, в цій історії боротьби між двома журналістами за ексклюзивне право на цю історію багато таємниць. Наприклад, Нешенс таки написав рукопис, який мав стати книгою під назвою «Прямісінько в пекло» про історію вбивства родини Клатерів. Однак рукопис таємничим чином зникає. Крім того, Капоте користується тими матеріалами, які зібрав його конкурент і встиг опублікувати, і багато що потрапило у книгу. Звісно, жодним чином своєму конкурентові Капоте не віддячив, а через кілька років Нешенс трагічно загинув у автокатастрофі. Капоте майже 5 років життя досліджував не лише самих жертв їх сусідів, спілкувався із поліцією, а й провів години розмов із самим вбивцею Перрі Смітом. Особистостям вбивць Капоте приділив не менше уваги, ніж самим жертвам. Згодом автори будуть навіть дорікати, що він намагався наділити вбивць людяністю. Більше того, поповзуть чутки, що Капоте це зробив, бо між ним та Перрі були інтимні стосунки. Та ніяких доказів цього і досі немає. Він досліджував найменші деталі у їх минулому, які здаються дрібницями у повсякденному житті кожного з нас, але можуть відіграти ключову роль у прийнятті часом невірних рішень. Наприклад, як батьки можуть вплинути на виховання дитини, як стають вбивцями. Він показав, як звичайне вбивство та пограбування, яке зараз стали нашим повсякденням у кримінальних хроніках, можна перетворити на гостросюжетний роман. Як думають вбивці, яких допускають помилок, як в цьому випадку працює поліція. Коли Капоте лише задумував свій роман, йому дорікали у відсутності фантазії. Вважалося, що реальні люди не вийдуть такими багатогранними, як персонажі художніх творів. Проте Капоте вірив, що саме життя дарує найцікавіші сюжети. І саме завдяки своєму репортерському прискіпливому дослідженню він зміг не просто написати про вбивство шістьох людей. Так, бо мова йде про страту самих вбивць. Капоте написав справжню енциклопедію звичаїв американської глибинки, так званої одноповерхової Америки 50-х-60-х років. Роман стає мегауспішним. Він приносить своєму автору 2 мільйони доларів. Капоте запрошують на різноманітні телевізійні шоу. Він купує собі елітну нерухомість. Але Занурення у хворий світ вбивці, постійно прокручення деталей вбивства не могло не вплинути на самого Капоте. Він підсів на алкоголь та заборонені речовини. До кінця життя він страждає на депресію, лікується, але це не допомагає. Він не може більше писати. Після холоднокровного вбивства він не видає більше нічого, що могло навіть порівнятися із популярністю цього роману. Але саме завдяки холоднокровному вбивству Капоте назавжди ввійшов у світ літератури, започаткував жанр Тру-крайм, а декорації маленького містечка Холкомб ми і досі бачимо у багатьох фільмах та документальних передачах, де в маленькому містечку живуть звичайні, прості люди і не підозрюють, що поряд із ними може статися холоднокровне вбивство. Ну, а якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть, чи читали ви цей неймовірний роман, чи може дивилися фільм, знятий про це вбивство. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії, бо я вже готую для вас нові цікаві факти про письменників і книги.